Так, хлопці. Прийшов, як, як ви думаєте, куди? Прямо до Наталі Могилевської. В гості. Сразу в гості і на рибалку. Тут ми ловимо. Тут, кстати, живе Наталя Могилевська, щоб ви знали. Я дом вам не показую. Так що і так всі знають, але я не показую. Я кажу, не показую, де вона живе вам. Я вам показую вечірній, вечірній такий, як, як вони кажуть, тріпшот. Як вони кажуть, тріп, вечірній тріп, хлопці. Рибацький вечірній тріп. Тобто треба потріпатися, що ли? Ну я тоді з вами потріпаюсь. Я буду вам розказувати, а ви слухайте. Дивіться, рибаків нема. Такий вечір. Вітер трохи стих. Хлопці. Вечірній тріп у нас почався. Це набережна, хлопці. Набережна, продовження. Дивіться, хто стоїть там. Дивіться. Цапля, хлопці. А цапля це на щастя. Бачите, цапелька? І Ольгінський залів, перший шлюз. Крани, бачите, говнянка там. А це Ольгінський. Машин мало, практично нема. Це маяк, хлопці. Маяк. Ну, тут гідроцикли були. Я переїжджав лодкою, брав гідроцикл і катався. Такі мощні. Тут хлопці колись лодки плавали. Ракети, кораблі, був мир, щастя. Зараз війна, хлопці. Ну ми переживемо цю війну, це обов'язково, бо ми українці. Це Водніков остров, хлопці. Оце. Дивіться. Рибаків нема нікого. Дивіться. Бачите, нема. Бачите, нема. Нема рибаків. Воду дали, бачите, вода хороша. Бачите, яка вода. Води багато. І риба є. Люди не прийшли, бо не було води, був вітер чотири. О, цапля полетіла. Дивіться. На щастя. Природа. Мать її. Природа, мать її. Красиво, да? Полетіла цапля. Ну тут, кстати, хороші місця. Уточки, хлопці. Дивіться. Сиділи утки. Цаплі, утки, хлопці, все живе. Все дише, все цвіте і пахне. Хлопці, весна прийшла, потеплішало. Це хороші міста. Мене на цьому місці така роздача була колись, хлопці, на дальниках. Тут десь яма є. І от на той ямі, ну, обровку я всю рибу поспускав.
Бачите, рибаків нема. Утки є, цаплі є, рибаків нема. Бачите, чисто. Рибаки ловили, срача все позабирали. Молодці. Хлопці молодці. Приїхали, за собою всі вбрали. Щоб місні не казали, що приїжджають, ловить, не вбирають. Все чисто. Молодці. Хлопці отловили, мусор забрали. Оце я розумію. Оце вже добре. Так що, хлопці, всі місця на місці. Приїжджайте, ловіть. Я теж піду ловити. Обов'язково підписуйтесь на канал. Вода є, бачите? Оце так і з волною. Все время вода є. Вода є, риба є. Іде біла, потім хижак. Красотища, дивіться, яка красотища у нас. Сонце заходить, бачите, за хмару. Значить, завтра що, будуть тучі. Дождя не буде, а тучі будуть. Тут глибини, ну тут п'ять-шість. п'ять-шість, десь яма. Десь там. Хлопці, перехвалив я вас, перехвалив, дивіться. Бички всі тут. Дивіться, мусор тут. От пачок. От цих бутилки пива тут. Все. Перехвалив вас, хлопці. Ну не вас іменно, ну ви поняли. От тих ідіотів, що сруть. Бачите? Насрали. Бички не вбрали. О, так що, хлопці, далі не піду дивитися, бо там, мабуть, таке саме. Наче тут пройшов якийсь смерч, коротше. Якийсь смерч бичків. Хлопці, смерч бичків прийшов. Сиділи в кустах, курили. Людей нема, вони курили все. І курили. Набережна, хлопці. О, набережна. Там можна піти подивитися, звісно, що з мусором. Дивіться, ще, ще видно. Я не замітив зразу. Дивіться. Оце курять, бачите? Скільки тут пачок. Бутилки. Бачите? Вінстони. Бички. Ну, вони ще бутилочки, бумажки. Ну, коротше, сиділи, срали. Не Не виправляються, хлопці, ще не виправились. Хотіли, но не можуть. Хотіли, но не можуть. Ну а що зробиш? Таке життя. Нема в них бажання. Чисто, що було у нас в Україні. Що зробиш? Так, хлопці. Хитрий лящ. Жовтенька, така сладенька, сладенька замішав. Онутка сидить. Крячка. Крякає там, сховалась. Може і подкормить цю крячку. А ну-ка, кушай. Бачите, крячка, карась теж прийшов. Ну сьогодні дощ, хлопці. Ми сьогодні прийшли закормити. Дивіться, <clears throat> з малим. Кажи. Добрий день, ми з України.
Я сейчас скажу самое интересное про это. Вы можете попасть м, м, под землю из дырки крота. На воде дырка круглая, на свежем воздухе овальная. И м, когда человек проваливается в эту овальную дырку, голова остается на земле, а все тело на центре крота.
Це ти мультик розказав, да, що дивився?
Нет, какой мультик?
А що? Хлопці, дивіться, вчора я збирав бутилки, да? Все чисто, дивіться. Тепер в воді. Раз. Два. Дивіться. Дивіться далі. Я думав, сітки стоять, типу бутилки. Прибрати. Ну, то не сітки, походу, то вітром здуло бутилки. Що?
Я на крота!
Крота, да, молодець. Я думав, що то бутилки, короче, типа сітки, думав повитягувати. А це, оказується, хлопці, дивіться. Це вітром. Ці всі бутилки знесло, хоча вони стекляні. Вчора не було, ми ж гуляли, ви ж дивились. Вчора сонечко було. Ми собирали бутилки, ловили рибу. Дивіться, а сьогодні опять всі бутилки, хлопці. На цьому. Ну як я їх пособираю? Я їх ніяк. Он в кущах теж лежить. Он бутилки. Коротше, це озеро ні хрена не боброве. Це озеро називається Бутилочне. Бутилочне. Тут бутилки плавають.
Смотри!
Он ще бутилка.
Вот следы крота, вот!
І кульок. В общем, хлопці, підписуйтесь, дивіться, ми сьогодні кормимо.
Следы крота!
Крота, давай, крота.
Вот, он вот так шел сюда к нему в яму и зарыл свою яму.
Да. Угу. Да, добре.
И там живет.
Дивіться, крячка тупо сидить на точці, де я вчора закормив. Дивіться, і не уходить. Тупо сидить. Я зараз буду кормити, хлопці.
А крячка сидить і не уходить. Бачите, що приманка робить? Накормив, уже крячки в кустах сидять, карасі під водою. Я буду ходити, просто дощ сьогодні. Плюс треба прокормити неділю. Ну що кормить один раз, два рази? Треба конкретно неділю закормити. Будемо, воно трошки загусло. Дивіться. За кормом вода прибавляється. Дивіться, і крячка іде зразу на корм. Буде нирять за ним. Бачите? Вона думає, що це їй. А це і їй, і карасям, і всьому остальному. Дивіться. Подкормим хорошо. Дивіться, утки приплили. Крячки. Бачите, що таке прикормка? Все йде зразу. Бачите? Уже всі тут. І карась, мабуть, теж. Надо піти вечором попробувати. Може, вечором буде брати. Хлопці, мусор ми забираємо. Мусор забираємо обов'язково. Це кілограм. Кілограм фанатика вчора було, бачили, да? Подивіться, яке відео, чим ми вчора кормили. Ну, оставимо трохи їм, да, хлопці? Щоб вони теж щось поїли. Вони ж нирять не зможуть. Бачите, зараз вон утка справа, утка зліва. Дивіться. Крячечка, уточка. Це селезень. Селезень, утка, наверное, вже на яйцях. І крячки ці. Нас їх полно. Тут полно черепах, я прийду знімати, а бутилки все валяються. Вон. Хлопці, це страшне діло. Ці бутилки. Це біч. Біч. Це біч, бачите, я забираю своє хазяйство з собою. Просто там магазин, поняли, на центральній. І вони йдуть, щоб там в вулицях їх ганяють. І вони йдуть, тут в кустях сідають, коротше, і бухають, алкаші місні. І зальотні, і строїтелі. <clears throat> Або там люди б їх нагнали, якщо б вони там сіли. А вони оце по кущах сідають і розкидають. Оця бомжота, блін. Оце бомжам дають деньги, блін, да, вони просять. Блін, всю жизнь їм давав. І вони йдуть, пропивають їх, коротше. І потім ще сруть. Представляєте? Неблагодарні ці бомжи, коротше. Це страшне діло, коротше. Такий закон якийсь жизни, жизненний. Так, мусор я забрав, несу додому. Дивіться, як крячки вже прикормку приплили їсти.
Та ні, в нього там е, шапка і цей кепка. Під низом шапка тепла. Це тепла шапочка.
Шапка промокает, капюшон не промокает.
А блайзер, ну він не слухається, не хоче слухатися.
Ага, лозину взять.
І зонтик у нього є. Дивіться. Хлопці, я хочу вам показати супер вимостку. Опа, бачили, як вона нирнула? Дивіться, як вона ниряє. Дивіться. Ниряє. Хтось нирне чи ні? Тут черепах, хлопці, сотні. Я вам покажу. Чуєте, а їх продають. Опа, і ще й утки тут. Коротше, вони все поклювали. Молодці. Так, нам ще тут мусор прийдеться наступної рибалки брати. Да чи зараз поберемо. Одінемо перчатку, от баночку. Зараз я заберу цю баночку, піду зніму вимостку. Одіну перчатку. Перчатку вдіну. І соберу якраз трохи мусора. Монопад, хлопці, не брав. Думав по бистрячку. Ну, хлопці пишуть, інтересно їм дивитися. Ви знаєте. Інтересно. Кажуть, ми пишуть в коментарях там хлопці. Одні позитивні коментарі, хлопці і дівчата, спасибі вам. Дивіться, яка вимостка. Я вам приближу її. Бачите, такі опори і диван на вимостці. Сидите, столик і ловите з дивана. Це. Ну що там, черепах ще нема. Бачите, тут мусора нема. Воно, вони чисто. Я. Поки хлопці пишуть, а де риба? <laughs> Один мусор. Хлопці, ну ви розумієте, що не ловиться і сидіть я не. Я трошки лінівий. Трошки лінтяй. Розумієте? Мені трошки лінь. От стаканчик, дивіться. Бах. Так. Бутилка. Так. Ну так іде по дорозі собі, хоп. І викинув. Мене малий, малий не сорить.
А?
Я теж не сорю.
Дивіться, йде так орешки, хоп. І кульочок. І з дороги, хоп. Главне, щоб ліпістків не було, хлопці. У нас шахеди кожну ніч літають. Можуть ці ліпістки скидувати. Написали нам е, кіберполіція, С Б У пише постійно смски, що не е, ходіть в ліс, е, там, де опас, літають шахеди. Якщо бачите підозрілий предмет, хлопці, і дітям треба розказувати, щоб не підбрали, бо можуть бути якісь взривчатки, ліпістки. Ці москалі. Вони задолбали, вони хочуть нас всіх убити. Чуєте? <laughs> Падлюки, а ми жити будемо, ми все одно будемо жити і в Україні, і процвітати. І відстраювати Україну, і любити, відновити нашу Україну, хлопці. І захищати її. І працювати, і бізнес. У мене, хлопці, чим я займаюсь, в мене бізнес. Невеличкий, я бізнесмен. Так що, хлопці, працюємо теж. ФОП, платимо налоги. Зараз підняли в два рази. Місяць плачу два з половиною. Налог, два з половиною. ФОП, друга група. І потім ще квартал п'ять тисяч. Це підняли з Нового року. І плюс, он, да,
Смотри вниз.
е, декларацію заповняємо, там теж щось платимо. Ну, у мене жінка займається. Займаємося бізнесом. А як жити? Тільки бізнес. Дивіться, скільки тут бутилок. Піду, мабуть, заберу цю ще. А що робити, хлопці? Ну, блін, все одно делать нечего. Бізнес працює. Опа! О! Ну, щось полезне при, при, зроблю. Тоже приємно. Ви подивитесь, теж сорить не будете. Так що я думаю, що це все правильно. І позитивно. Всім дякую. Всім, всім всього найкращого, мира. Хлопцям повернутися живим, любіть Україну.